Доброго дня! Сьогодні поговоримо про астму. Астма з латині перекладається як утруднене дихання. Причини астми досі невідомі, і тому, в принципі, лікування в цілому світі є симптоматичне. Тобто лікарі призначають препарати, переважно препарати для зменшення алергічних реакцій, для того, щоб розширити бронхи, для того, щоб пацієнту було легко дихати. Чи можна все-таки пошукати причини астми і отримати якийсь кращий результат? Звичайно, що можна, але в нас в протоколі такого немає, тому, в принципі, ми лікуємо всіх стандартно в цілому світі. Що в Нью-Йорку, що в Японії, що в Женеві, що в Ізраїлі, тобто немає якогось чудо-препарату, чи, знову ж таки, підхід є достатньо стандартний. В чому важливість, скажімо так, діагностики і для того, щоб зрозуміти, чому, наприклад, дитини 5-6 років стартувала астма. Так, тобто почались обструктивні бронхіти, які перейшли в астму. По-перше, діагноз встановлюється спеціальним приладом, в який ви вдихаєте повітря, і цей прилад вказує, що у вас дійсно є проблема з диханням. Тобто аналізів, які підтверджували би астму, не існує. Так? Тому в даній ситуації я рекомендую, перш за все, зробити загальний аналіз крові. Якщо в загальному аналізі крові є еозинофіли, відповідно, це може бути причиною утруднення дихання через певні види паразитозів. У дітей найчастіше банальний аскаридоз дає такі речі. Далі аналіз імуноглобулін І загальний. Важливий тест IgE або IgE його ще називають. Якщо він є високий, пацієнта дійсно є алергія, ви можете зробити алергопанель чи алекс-тест, знайти які алергени і їх пробувати уникати. Крім того, імуноглобулін І може бути піднятий при деяких паразитозах, тому усунення цих паразитів може сприяти зниженню імуноглобуліну І і от таких алергічних реакцій. Третє питання – КФК, креатинінфосфокіназа. Це показник, який вказує на розпад м'язів, а також на ймовірну присутність трихінельозу, тобто трихінел. Ну, а також дерматоміозит, системне аутоімунне захворювання. Аналіз на АНА-скрін, тобто антинуклеарні антитіла, тобто покаже, чи у вас нема системного аутоімунного захворювання, яке спричиняє, відповідно, ураження легень і може викликати так само проблему з диханням. Тобто це є такі, і крім того, є ще ціла велика низка бактерійних інфекцій, тобто які можуть теж спричиняти утруднене дихання, покашлювання і отакі от проблеми. Тобто це є кашлюк, паракашлюк, мікоплазма пневмонії, хламідія пневмонії, знову ж таки легіонелла, яка передається від кондиціонерів. Тобто ці всі інфекції, наприклад, в нашій лабораторії Біокурс ми маємо німецький біочіп, аналіз по крові, який ми робимо на імуноглобулін М до 20 інфекцій, які можуть викликати хронічний кашель. Деколи ми знаходимо причину хронічного кашлю, а деколи вона не одна, тобто кілька інфекцій може бути. І якщо ми даємо таргетне лікування, таргетне – це означає, що ми попадаємо в ціль, Знищуємо інфекцію, відповідно, так само кашель або астматичні такі прояви в людини проходять. Деколи буває мікс, тобто може бути і паразитоз, наприклад, токсокароз, аскаридоз, високий імуноглобулін І, еозинофіли, крім того, може бути легіонелла паралельно, плюс може бути і системне захворювання. Ну, переважно це в старших пацієнтів. Але, кажу, ніхто не відміняв деколи мікс інфекцій, які викликають такі проблеми. Тому задавайте питання своєму лікарю, переважно такими пацієнтами займаються алергологи, пульмонологи. От. Чому саме в Україні ними, дітьми такими займаються імунологи, я, наприклад, не знаю. Тобто для мене все-таки це загадка. Я вважаю, що це би мали знати досконало педіатри, от всі ці питання. Ну, але окей, все-таки більше пульмонолог, напевно, в даній ситуації, особливо в дітей. А в дорослих, звичайно, так само пульмонолог дорослий, бо пульмонологи більш є обізнані в темі проблем легень і астматичних питань. Плюс, якщо у вас є, знову ж таки, комбінація алергічний риніт, астма, атопічний дерматит, подумайте про тести на паразитози і обов'язково, звичайно, основний аналіз називається імуноглобулін І загальний, тобто від нього ми відштовхуємося. Гарного дня і шукаємо причину, і тоді зовсім інакше маємо лікування. Якщо без причини лікування, пожиттєве симптоматичне, без шансів на одужання. Звичайно, є ще препарат омалізумаб, який використовується, біологік, який коштував 1000 євро в місяць. І він блокує імуноглобулін І і повністю знімає алергічні реакції, але це на місяць. От кожен місяць просто хтось має заплатити цю суму, або держава, або, знову ж таки, фірма фармацевтична, яка робить дослідження, переважно такі дослідження на рік. Але питання, знову ж таки, після закінчення введення цього препарату, всі питання алергії і астми повертаються назад. От, в такому ж об'ємі, як були. Може, деколи і тяжче. Тому думайте і, сподіваюсь, ті знання, які я вам передаю, вам будуть корисними. Гарного дня!